Казка "Чарівний чай". Жила була в одному лісі маленька дівчинка Марічка. Одного дня вона захворіла, горло болить, температура піднялась, і їй зовсім не хотілося гратися. Її мама, лісова травниця, знала, як допомогти. Не хвилюйся, Марічко, сказала мама. Я приготую тобі чарівний чай, який допоможе тобі швидше одужати. Мама пішла до своєї маленької хатинки з травами і почала обережно вибирати найкращі інгредієнти. Липовий цвіт, щоб зняти жар і заспокоїти горло. М'яту, щоб освіжити дихання і заспокоїти головний біль. Шипшину для міцного імунітету, адже в ній багато вітаміну С. Ромашку для заспокоєння і гарного сну. Марічка уважно дивилася, як мама заварює чай. Здавалося, що трави шепочуть між собою, коли мама залила їх гарячою водою. Через кілька хвилин у кімнаті запанував приємний аромат. Але ж як цей чай стане чарівним? Запитала Марічка. Мама усміхнулася і сказала: щоб чай справді допоміг, треба додати найголовніший інгредієнт – твою віру в одужання. Марічка заплющила очі, подумала про те, як добре буде знову гратися, бігати та сміятися з друзями. Вона зробила ковток теплого чаю і відчула, як тепло огортає її зсередини. Через кілька днів Марічка була здорова і весела. Вона зрозуміла, це не лише трави, а її власна віра в те, що все буде добре. Відтоді Марічка завжди допомагала мамі збирати трави, щоб поділитися своїм чарівним чаєм із тим, хто цього потребує.
Мудрість казки. Лікувальні трави дуже корисні і можуть допомогти одужати. Але ще й більш важливо мати добрий настрій і позитивне мислення під час хвороби.